Мабуть, немає такої людини, котра б не чула про цілющі властивості меду та бджолиної отрути. Проте не кожному відомо, як отримати повноцінну користь від цього продукту, не завдавши шкоди своєму здоров'ю. В цьому вам допоможе наука бджолотерапія або апітерапія, як її називають медики. Пані Ольга з села Ярок зацікавилася цією наукою не так давно, однак і жінка, і люди, які звертаються до неї за допомогою, вже встигли на собі відчути силу цього нетрадиційного методу лікування.
Про лікувальні властивості бджіл я знала дуже давно і цікавилася, але в мене просто не було такого, такої можливості. А тепер я тут будую хату, у мене є велике поле, і я собі вирішила зробити для себе, для сім'ї, для родичів, для друзів бджоли, щоб було трохи меду. Я не чула сама про лежаки ніколи, чесно кажучи, але, але то мене дуже зацікавило. І я собі вирішила, а ну давай зроблю не лише вулики, нехай вже буде подвійна користь. Ну і ми зробили, я зробила швиденько на протязі трьох тижнів від ідеї до реалізації.
Загалом бджолотерапія – досить тривалий процес, тож не варто сподіватись на чудодійний ефект одразу після першого сеансу. Медики радять використовувати продукти життєдіяльності бджіл і для комплексного зміцнення імунітету та підсилення ефекту таких сеансів.
Людина може лежати і цілий день, тобто то не завадить. Людина має сама собі відчувати, як вона, як її тіло реагує на то все. Але десять сеансів то мінімум, тому що один-два, ну то так, ну то покращиться трохи сон, там нерви заспокояться, але я не думаю, що якщо людина має якісь із хребтом проблеми, то за два-три сеанси вона вже так і пішла.
Пані Ольга любить своїх бджілок, а вони відповідають їй вдячністю, адже будь-яку недугу можна вилікувати медом, який містить практично всі вітаміни та мікроелементи, необхідні для нормального функціонування організму людини. Тож недаремно давні греки, бажаючи один одному здоров'я та довголіття, казали: «Нехай вжалить тебе бджола».